Ювелірний салон «Diadema», що у Франківську на вулиці Незалежності, двадцять дев'ять, славиться своїми добрими традиціями. Святкові акції, виставки з року в рік набувають тут все більшої популярності. І знову «Diadema» дарує мешканцям та гостям міста весняний дарунок. З десятого до тридцятого квітня шанувальникам ювелірного мистецтва свою оновлену колекцію прикрас презентуватиме Львівський державний ювелірний завод. Закрите акціонерне товариство «Diadema», представлене в Україні магазинами «Diadema» та «Женева», співпрацює з львівським заводом уже десять років. Львівський ювелірний зі своєю шістдесятирічною історією – єдиний в Україні державний завод. Попит на прикраси львівських ювелірів перевищує пропозицію, а тому завод, за словами його директора, співпрацює виключно з надійними партнерами. Придбавши прикраси у магазині «Diadema», ви отримуєте гарантію якості кожного виробу. Усі ювелірні прикраси тут легальні, представлені авторитетними виробниками. За умови бережливого ставлення служитимуть вам довічно. На Львівському державному ювелірному заводі кожна прикраса проходить дев'ять ступенів перевірки. Лише в таких умовах можна робити продукцію, яка відповідає усім технічним вимогам та світовим стандартам. Вперше в Україні, аби захистити свої вироби від підробки, львівські ювеліри запровадили нову семиступеневу систему захисту.
Якщо ви візьмете, значить, виріб, і на ньому є бірка, а на бірці є голограма, то дійсно наш виріб. Бо кожна голограмка, вона у нас проходить контроль через комп'ютер і проходить контроль через ес бе у.
Авторитет, здобутий за десять років ювелірним магазином «Diadema» у Франківську, постійно зростає. І це закономірно, адже усі вироби тут сертифіковані. Нову колекцію прикрас з діамантами, сережки, підвіски, броші та перстені з коштовним і напівкоштовним камінням, близько ста видів ланцюжків та браслетів можна побачити і оцінити у салоні «Diadema», що на вулиці Незалежності, двадцять дев'ять. До кінця квітня на усі прикраси Львівського державного ювелірного заводу діє знижка п'ять відсотків. Ювелірний салон «Diadema». Коштовні прикраси твого життя.